Доброго дня, дорогі телеглядачі! Як говорить слоган нашого каналу, найкраще повертається. І тому ми знову тут. Сьогодні ми відвідуємо з вами такий фестиваль, який називається Артефект.
двадцять сьомого та двадцять восьмого червня до Дня молоді на озері та в парку Шевченка на підтримку тих, хто захищає нашу державу. Мистецька платформа «Арт-Ефект». Малюємо, фотографуємо, танцюємо чи співаємо. Робимо це разом двадцять сьомого та двадцять восьмого червня. Дві сцени, мистецькі акції, флешмоби, живий звук та багато іншого. Приходьте!
Артефект – це подія. Подія культурного масштабу в Івано-Франківську, де буде і поезія, і театр, і акустика, музика буде. Це буде відбуватися біля міського озера, погодка гарна. Соломія, йдемо. Зараз я знаходжуся біля Тетяни Голонської, одної з організаторків Артефекту.
Е, Взагалі, мета нашого проекту полягає в тому, щоб от активізувати творчих, таких от ідейних, натхненних і саме креативних людей, надати їм от е, поштовх для от реалізації своїх талантів, для <clears throat> самовираження. У нас ідея полягає не в тому, щоб е, це був дводенний фестиваль, щоб це мало якесь продовження, мало якусь перспективу. Тобто, наприклад, ми залучили літературних партнерів «Дискурсус», літагенцію Івано-Франківська. Е, Вони будуть нам допомагати, сприяти у видавництві альманаху, де будуть е, включені всі твори от письменників молодих, е, а також е, картини, до речі, у нас там виставка проходить, картини художників та фотографії фотографів.
Угу.
Тобто ми хочемо це синтезувати різні напрямки мистецтва в одному і, ну, тобто створити щось е, на подальше. Тобто це такий своєрідний стартовий майданчик. Надалі ми хочемо розвивати це, проводити ще купу різних е, тематичних вечорів, заходів, які будуть саме конкретизуватися на різних видах мистецтва.
Артефект – це дводенний мистецько-культурний фестиваль, який проходить в самому центрі Івано-Франківська, в його найкращій зеленій зоні біля міського озера. Тут є кілька локацій, тобто основна сцена, мала сцена, супермала сцена. І там відбуваються різноманітні, можна сказати, події. От, наприклад, зараз біля мене знаходиться виставка картин. Трошки раніше ми дивилися, як люди грають на скрипках і співають, причому в мікрофон. Раніше ще ми бачили дітей, досить гарно, все масштабно, добре організовано. І давайте подивимося трошки на картини.
То є виставка всіх молодих художників з Івано-Франківська, ну, більшість яких я знаю особисто. Ну, кожний має свій стиль, кожний, кожний має свій предмет зображення, об'єкт, тему, ну, в якій він в галузі, в якій працює, суто в жанрі. Ну, хтось фігуративні речі показує, хтось квіти, когось цікавлять квіти, пейзажі. Ну, мене запросила волонтер Таня, ну, і, і ми з, з дружиною Уляною, своїми друзями, ну, згодилися виставити роботи в місті в такий гарний день. Ну, малюю, завжди вчився на художника і, і зараз цим займаюся. Ну, подобається мені, ну і приємно, що, що місто бачить, бачить ну, плоди нашої праці. Ну, ну, так мало би бути, напевно, бо ми працюємо не тільки для себе, а ще й для, для людей, для, ну, для навколишнього світу. Ну, ж відображаємо навколишній світ і працюємо для нього. Переважно малюю квіти, пейзажі, природу. Тобто я захоплююся, ну, тим, що сотворив Бог, ну, створив, і тим захоплююсь, і те, і те й доношу людям, ну, що бачу красу цього світу і, і ділюсь цим, ділюсь з іншим.
You know how I feel. Yeah, freedom is mine. And you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me.
Свято чудове, насправді воно дуже тішить те, що Івано-Франківськ розвивається саме в культурному векторі. От саме такі фестивалі, вони більш окультурнюють наше місто, роблять його більш цікавішим для туристів, в тому числі, так як наш, наше місто є досить таким красивим, досить гарним, а саме такі фестивалі, вони роблять таку родзинку для нашого міста.
По звичці під час виступу хлопці не зачиняли чехол скрипки, можна зрозуміти. Дякуємо, оплески!
Ну, тобто, цілком позитивно ставлюся, безмежно позитивно.
Хлопці, мамі, насамперед можна почути влияння міського голови Віктора Анушкевичуса.
Дуже подобається. Більше, я рахую, потрібно піару, для того, щоб зацікавити і пасічну, і каскаду молодь, для того, щоб вони також підключалися і приходили, окультурнювалися.
Генеральний партнер житловий комплекс «Світанковий», Дем'янів Лаз, завдяки якому організатори фестивалю відремонтували головну сцену міста.
Ну, тобто не вистачає трішки піару, особливо на пасічній, на каскаді.
Наші партнери громадська організація.
Вже весна стукає в мокре вікно, він поїхав давно. Лиш запах залишив і дотик до тіла, від якого так мліла. Тепер одна за обіднім столом із сухим вином. Чекає нестерпно, як серце веліло, вночі шепотіло.
Бери собі вільну, бери нетілесну, щоб була й не була, щоб вміла з'являтись на клич. Лиш ти будеш знати п'яту її ахілесову, лиш ти зможеш бути, а потім тікати у ніч.
Зараз я знаходжуся біля молодої поетеси Ірини Лазаревич.
Моя творчість про те, що болить, тобто я не обмежуюсь якимись конкретними темами в поезії. Це те, що я хочу сказати, тільки говорю це не буквально, а говорю це римовано. Не хочу здатися спекулянтом, але в важкі для країни часи потрібно говорити про те, що в Україні є культура. І саме оце, що ми заявляємо про себе, говорить про те, що ми незламні, по суті. Зрештою, тут можна непогано заявити про себе, тут дуже багато людей, тут дуже хороша організація, і е, це дає якось стимул працювати, розвиватись, тому що якщо для молоді проводяться такі фестивалі, то молодь, відповідно, хоче працювати. Трошки почитати.
Добре.
У мені новий орнамент, а у Петра ключі. Кажуть, у рай заходять завжди вишиваною тишею. Ти не хочеш кидати щити і здавати мечі. Ти хочеш у битву, я тобі отже вишию. Щоб тебе берегло від холодних степових ночей, щоб тебе колихав не спів автоматних черг, щоб неначе торкалися руки твоїх плечей і щоб мирно було, щоб добро таки взяло верх. Як не вишию страшно, бо ж як прийде орда, тоді ж горе мені біда, горе мені біда. Та ще прийде той час, коли двері відкриє Петро, а поки хай я, щоб мати твоє тепло.
Двері відкриє Петро?
Петрові ключі, тобто Петро відкриває двері в рай.
А це <laughs> то, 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 то про Порошенка? <laughs> А.
Про апостола.
Мене звати Ярина Гречаник, я працюю фотографом. В першу чергу артефект – це можливість, ну, взяти участь в цікавому, цікавому двіжі, можливість показати себе, з іншими людьми поспілкуватися, нові знайомства, спілкування, ну, тобто живе відкрите спілкування в першу чергу.
Її на всіх фотках хочеться. Вона така, така дурочка, ну типа, ну я дурочка, ну мене хочуть всі, типа, і башляйте мене. Така загадкова баришня, тобто не просто така, як ви не думаєте, що я якась там собі така, я така от, от така. Тобто, от, оце от бажання, от реально, от маєш одне лице, навіть там гола, от вона лежить гола, ну вроді, у мене дітей немає, вроді груди є в кадрі, но от якось хочеться такі милі, великі очі і хочеться обняти.
Напевно, найбільше надихають це людські емоції, людські емоції, стани природи. Тобто я не тільки фотографую людей, я дуже багато фотографую якісь там травинка, роса. Взагалі надихає мене природа, люди, спілкування, в першу чергу, спілкування з хорошими, позитивними людьми.
От це я розумію, це, в принципі, дівчина має таке бажання. І, ну, дівчата, дівчат, це так теж, типу, тривляння.
Окремо фотографу я би, напевно, радила фотографувати. Просто фотографувати і завжди задумуватися, навіщо ти цей кадр робиш.
Е, до чого я це все вів, забув, до чого хотів сказати.
Тобто ти витягнув фотоапарат, ти сфотографував.
Няшки, так. Так от, фоткався дівчину от під ракурсом згори вниз, це як мала дитина.
Задумайся над тим, навіщо ти це зробив, що ти цим хотів донести, що ти цією фотографією хочеш передати, чи ти хочеш якусь емоцію передати, чи ти хочеш передати стан природи, чи ти хочеш сфотографувати на пам'ять двох людей, які там просто в тому місці і часі знаходяться, тому що через десять років їх може не бути.
От ви дивитеся на неї, ви за нею захопилися. Уявляєте собі малу дитину ростом п'ять метрів, і ви на неї, ви ж не хочете обняти, ви хочете йо, типу. А от, от її хочеться обняти. Начальника, от серйозний дядько, директор стоїть, він стоїть, його фоткайте знизу. Або він за трибуну щось говорить, це якби людина заздалегідь.
Тобто, скільки, скільки, скільки себе знаєш, потрібно вчитися, розвиватися, рухатися, не зупинятися.
Людину одну й ту саму, це дуже цікаво виглядає, коли, ну, зараз не вийде показати.
Воу, друзі, у нас другий день артефекту. Зі сторони озера доносяться звуки важких гітар. І ми подивимося, що там відбувається.
Дуже прекрасне свято. На сцені все супер. Люди дуже позитивні, дають віддачу. Це все, на що ми працюємо, так що супер, все прекрасно. Все вдалося. Я приїхав суто на концерт і зразу зараз звідси тікаю, але я не міг пропустити таке дійство.
Мене звати Любомир Балей, я є ведучий фестивалю «Арт-ефект» у місті Івано-Франківську. Мені дуже приємно вести таке свято на сцені міського озера. Справа в тому, що зусиллями всіх підприємців і тих, хто підтримував «Артефект», відновлено цю сцену, яка пам'ятає дуже багатьох артистів, які виходили на цю сцену. На жаль, вже їх декого немає в живих, я маю на увазі і Скрябіна. Але ця сцена колись об'єднувала молодь міста Івано-Франківська, гостей нашого славного Прикарпаття. Тому, я думаю, та енергетика, яка збереглася на цій сцені, яку вдалося відновити організаторам цього фестивалю, в першу чергу, вона стане початком того руху, який буде продовжуватися далі для того, щоб зміцнити українську молодь, показати, що в Україні існує українська музика, українська пісня різних стилів і напрямків. І, напевне, пройде якийсь певний час і не буде такого питання, що на радіостанціях чи на телебаченні будуть говорити формат, не формат, тому що буде Україна, буде пісня, і ми будемо єдині як і в своїх діях, як і в своїх словах, так і в своїй музиці, і в своїй пісні. Тут були і художники, тут була і мультиплікація, тут були і співаки, які співали на цій сцені. На малій сцені, яка працювала у парку Шевченка, проводилися літературні читання. Ну, ви знаєте, я, наприклад, у цей час, коли він є досить непевний для України, в першу чергу для себе розумію, що це є розрядка для тих людей, які десь трохи наелектризовані тими подіями, які відбуваються в державі. Ми сьогодні також, проводячи цей фестиваль, не забували про бійців АТО, тому частина коштів, які сьогодні тут були реалізовані, будуть адресно направлені на схід України, тому що ми дякуємо всім військовослужбовцям, які у цей час захищають кордони нашої держави для того, щоб ми мали можливість провести цей фестиваль. Артефект відбувся вперше у місті Івано-Франківську. Ми надіємося, що це не останній. Ми дякуємо всім, хто долучився до цієї справи. І я впевнений, і впевнені всі організатори в тому, що це перший, але не останній артефект у місті Івано-Франківську. Він вдався на всі сто відсотків. Про це можуть говорити не тільки гурти з міста Івано-Франківська, але й гурти, які приїхали до нас із Рівного, зі Львова, з Чернівців, гурти, які сьогодні були разом з нами на цій площі, які просто були в захваті від міста Івано-Франківська, від тої доброї підтримки публіки, яка сьогодні е, прийшла привітати тих людей, які були на сцені. Я думаю, що нам все вдалося.
І ми зробимо все для того, щоб у кожному з нас відбувся отой вибух, щоб кожен відчув у собі оту Божу іскру, арту, і щоб від цього арту був завжди позитивний хороший ефект. Так буде.
Дуже дякую вам, дуже вам дякую.
Покоцай, що тобі треба, то зроби. Давай, Колян.
Be still for a moment. We cannot change the past, cannot live forthcoming, but we can make this moment last.
Е, Для початку хочу представитися, мене звати Юля. Я рада, що це взагалі відбувається, тому що ми, як майстри, які роблять щось своїми руками, які не закуповують і не перепродають, на, для нас це важливо, нам це потрібно, тому що ну, ми все-таки, ми все-таки несемо щось, щось класне, щось цікаве, ми творимо, і треба це внести в світ. І такі фестивалі потрібні. Концерт класна, атмосфера дуже гарна, тому що музика, тут майстер-класи цікаві проводилися. Тут концерт, оркестр був, це взагалі шикарно. Люди ходять і багато людей дуже було. Е, Я займаюся сумками своїми, я займаюся текстилем, я шию іграшки і торби з аплікаціями. Це я все придумую сама, всі вироби мої авторські, всі викройки авторські. Е, Тобто повтора, ну, знайти неможливо, хіба що хтось копіює. Е, Реалізовую через інтернет. Ну, більшість через інтернет і ярмарки, фестивалі – це моє. Тобто ціле літо, ну, я думаю, що це всі майстри, так, які от ручна робота, це все ярмарки, фестивалі, це наші дні, це наш період, наше літо. От.